Привіт! Мені останнім часом задають багато питань, який спінінг купити до 1000 гривень, а іноді навіть щоб і спінінг з катушкою. Пошукавши в інтернеті відповідь, я знайшов, і це один із спінінгів, який в мене є. Ця модель доволі стара, тому дешево коштує, але практична, універсальна і підходить для багатьох видів лову. Я вам розкажу про спінінг Фаворит варіант 662 ML, яка підійде вам для ловлі окуня, щуки, судака і всієї хижої риби, яка є в наших водоймах. Це повністю універсальне вудилище, має швидкий стрій. Ось так воно працює на закиді. Також я познаходив деякі інші моделі спінінгів, але вони будуть коштувати дорожче. Що там зараз з Селектом? Ну, як по відгукам кажуть, то через одну модель в них браковані. Тому я ще не тестував їх, нічого не можу сказати. Цей спінінг в мене вже десь біля 8 років. Він пройшов дуже багато. В нього тест від 4 до 16 грамів, це те, що заявлено виробником Фаворит. Але я спокійно кидаю грам 50. Якщо вам цікаво, там буде підсказка в відео, подивіться. Ну а наразі покажу, що ось таким 90-м воблером спінінг працює добре. Як бачите, робота вудилища доволі гарна. З джигом він також справляється добре, непогано закидує для своєї короткої довжини. Є відео, також буде підказка, де я ловлю крутого жереха на 2,5 кг на Десні. І там потрібно було кидати ну дуже далеко. Цей спінінг з цим справлявся ну, чудово. І так, на вас є спінінг за 700. А яку катушку взяти, ви спитаєте? Ну, наразі за 300 гривень ви, напевно, що нічого не візьмете гарного. Тому ваш вибір або брати щось беушне, або шукайте, ну, той же Select, той же Фаворит, найдешевші катушки. Сподіватись і очікувати від них чогось прям супер чудового не слід, ну, бо самі розумієте, чим дешевше, тим воно простіше і, ну, в принципі, свої функції воно буде виконувати. Рибу буде ловити, а там уже, ну, можливо, комфорт вже буде не той. Але з приводу спінінга скажу, що прям він на свої гроші дуже крутий. Він відробив уже все. І я навіть порівнював з більш цікавими моделями за 2000, він з ними конкурує. Тому однозначно варто взяти. В свій час я їм навіть кидав 2-3 грами і казав, що мені ультралайт не треба, ось це вудилище універсальне, буду ловити в усіх умовах. Ну, але з часом я перейшов і на ультралайт, і от в мене друге вудилище, яке я зазвичай ловлю ось такими 90-ми воблерами, або резина там 4 дюйми. І як останнім часом буває, кидає і 7 дюймів на 7 грамах. Тобто, самі розумієте, який великий діапазон можливостей дає вам це вудилище. А далі я вам рекомендую подивитись ось це відео. Вам буде дуже цікаво. Побачимось там.